У вівторок вранці мало розпочатись виведення урядом Сирії військ з густонаселених міст країни, що є умовою плану мирного врегулювання, досягнутого між сирійським урядом, ООН та Лігою арабських держав. За 48 годин від вівторка ранку виведення військ мало перерости у припинення вогню з обох сторін конфлікту. Однак повідомлення про чергові обстріли, сутички та нові вимоги Дамаска ставлять під сумнів виконання плану, посередником в якому виступив Кофі Аннан, колишній генеральний секретар ООН. Щоправда, Аннан заявив, що ще зарано говорити про провал плану, розповідає Наталія Леонова.
Базовані у Лондоні cирійські правозахисники стверджують, що урядові війська у вівторок обстріляли міста Гама, Марех та Гомс. А на контрольно-пропускних пунктах під містом Маркада повстанці вбили шість солдатів урядової армії. Між тим, перебуваючи в Москві, міністр закордонних справ Сирії заявив, що Дамаск почав втілювати у життя план мирного врегулювання, запропонований ООН та Лігою арабських держав.
Ми вже вивели кілька загонів з деяких сирійських провінцій, відповідно до одного з пунктів мирного плану Кофі Аннана.
Тим часом сам посередник у переговорах Кофі Аннан прибув до Туреччини, де має намір відвідати розташований на кордоні із Сирією табір біженців. У понеділок у результаті обстрілу сирійськими військами у таборі було поранено шестеро людей, поміж яких двоє громадян Туреччини. За непідтвердженими даними, двоє людей загинуло. У той же день урядові війська Сирії обстріляли ліванську прикордонну територію, вбивши відеооператора.
Ми віримо Кофі Аннану, але на Башара Асада покладатися не можна. Йому дали 10 днів на виведення війська, він цього не зробив.
Турецький прем'єр Реджеп Таїп Ердоган звинуватив Сирію у порушенні державних кордонів і повідомив, що його країна розглядає кроки у відповідь. Туреччина вже надала притулок близько 24 тисячам сирійських біженців, втім відмовилась від ідеї створення зони безпеки уздовж її кордону з Сирією через побоювання бути втягненими у військовий конфлікт з Дамаском.
Ми втікаємо до Туреччини у пошуках порятунку, а нас переслідують люди Асада. Вони нападають на нас тут, в наметах. Нам розповіли, що двоє людей загинуло і багато було поранено у Кілісі. Турецькі солдати нічого не зробили, лише ховалися.
У рамках угоди, досягнутої за посередництвом Кофі Аннана, Сирія повинна була почати виведення військ з густонаселених пунктів вже у вівторок вранці. А протягом наступних 48 годин обидві сторони конфлікту мають припинити вогонь. Втім, на тлі чергового спалаху насильства та нових вимог з боку сирійського уряду щодо гарантій від опозиції першими скласти зброю, втілення у життя мирного плану у зазначені строки виглядає маловірогідним. Наталія Леонова, Голос Америки.